Дівчата, знайшли до вас доріжку, по якій можна ходити взутим. Як ви думаєте, яка це доріжка? Ха-ха, так, це йде графітова Скандинавія. Подивіться, будь ласка, коридор, кухня, прихожа, будь-які приміщення ходять взуті з задоволенням. Основа в неї силіконова, яка не ковзає, яка зовсім не розтріпається. Так, подивіться, вона йде посилена. Ширина є від 0,8 до 2 метрів. Тобто виглядає на великому досить класно і по-сучасному. Ви бачите, да? Якщо потрібно застелити в кімнату і щоб легко прибиралося, це саме ця доріжка. До речі, ви кажете, а можна ми вам перерахуємо на карту, а ви нас не обманете? Йдемте зі мною. Так, а ось це люди, яких ми ще не обманули. І не будемо обманювати. Ложи, будь ласка, машину. Тому, якщо потрібно на рахунок, кидайте. На карту кидайте. Потрібно наложкою, все зробимо. КИЛИМИ УКРАЇНИ. Звертайтеся.